Видавничі плани Брендона Сандерсона на десятиліття вперед. Хаюшки, це сьоме та останнє відео серії «Космер для чайників», де я розповідала про вигаданий всесвіт Брендона Сандерсона. Ми вже з вами поговорили про всі існуючі на даний момент книжки, тому час тепер заглянути в майбутнє. Сьогодні я розкажу про книжки, які офіційно анонсовані, но, можливо, автор нас чимось та здивує. Землі народжені Ера 3. Це буде продовження Ери 2, але знову через кілька століть. І тепер це буде технофентезі з інтернетом, літючими машинами, ну і, звісно, з магією металів. Це буде трилогія, перша книга вже в процесі написання, планується видаватися десь між 26 та 28 роком. Хроніки Буресвітла Ера 2. Це знову пенталогія. Події будуть відбуватися через якийсь великий проміжок часу після перших хронік Буресвітла. На даний момент ці книжки тільки заплановані, так як планується видаватися вони десь в 2030 року по 38-й. Хроніки Буресвітла, книга 5 і 5. Це повинна бути новела, яка буде пояснювати той проміжок часу між першою та другою ерою Хроніка Буресвітла. На даний момент вона запланована після виходу циклу Землі народжені Ера 3. Елантріс 2 та Елантріс 3. Це логічне продовження Елантрісу, де будуть події на планеті Сел. Запланована книжка після Хроніки Буресвітла Ера 2. Тобто чекати її треба десь в 2040 року. Warbreaker 2 – продовження першої частини з усіма персонажами. А планується вона після виходу Елантрісу 2. Я вже не рахую роки. А те, що ми можемо очікувати дійсно найближчим часом, це романна версія графічного роману White Sand. Так як, в принципі, текст вже готовий, залишилося тільки якось гарненько оформити. І це всі книги, які офіційно анонсовані на даний момент. Можливо, автор готує якісь секретні проекти, і ми про них вже дізнаємося в дати виходу, але вже точно нічого не знаємо. Тому, фанати Космера, тримайтеся, нам ще чекати дуже-дуже багато років, коли ми дізнаємося всі-всі секрети, а можливо, їх ми ніколи і не дізнаємось. Смачного вам читання!